Вітаю, шановне товариство по Arena Breakout. Я хочу записати відос по своїх налаштуваннях графіки і трішки роз'яснити новачкам, а може навіть і олдам, що, де і як потрібно ставити для того, щоб трішечки бачити суперника краще і навіть підвищити FPS або навпаки. Так, давайте перейдемо непосередньо до своїх же ж налаштувань. Перше, що ми бачимо, це налаштування Game. Тут наш FOV, те, що відповідає за розширення вашого поля зору. Ви, в принципі, можете і тут все почитати, навести. Все, що потрібно вам знати, чим менший FOV, тим більше бачите башку суперника, але менше бачите по сторонам. Тому вибирайте під себе, чи хочете прям зі снайпи валити в голову за кілометр, чи хочете бачити просто все в своєму полі зору. Але потрібно знати, що це обмежує FPS, точніше його знижує, чим більший FOV, що на мою думку. Тому що чим більше бачите на екрані, тим більше ж текстур і всього прогружається. Ну, це залежить від вашого ж комп'ютера. Так, тут вибираємо інтерфейс мови. Тут параметр відповідає за покачування голови, якщо не помиляюсь. Звісно, ставимо на low, тому що нам не потрібно ніяких контузій <laughs> сильних. Ставимо на low і не паримося. Так. Далі. Єдине, що тут я, в принципі, вибрав би, це Performance Info. Часто мене питають, де побачити FPS, де побачити пінг і всю цю подібну єресь. Ось Performance Info вибираєте, Always Show, і буде вам постійно показувати. А взагалі просто подивіться, що за що відповідає, почитайте і виберіть собі, чи вам потрібно це, чи ні. Так. Переходимо далі до вкладки зображення. Тут вже більш складніше. Що потрібно знати про перший параметр, це розширення вашого екрану, співвідношення сторін стоїть 16 на 9, вибрати і нічого не можемо. Тут у нас вже йде розширення саме. Так як в мене 4К екран, він потребує, в принципі, багато ресурсів від системи. Можна поставити, але все ж таки я маю перевагу до FPS, тому вибрав 2К розширення. Якщо у вас 2К монітор, можете і на Full HD грати, можете і на 2К спокійно. Все залежить від вашої системи. Далі.
Звісно, типа, я стрімлю і вибрав режим вікна, тому що мені легко альтабатись, в разі чого переходити між екранами. Ну, якщо у вас один екран, ви не стрімер, вибирайте, звісно, full screen, це зменшить input lag і покращить вашу гру. Також, ось тут параметр, який відповідає за якість. В принципі, тут нічого не потрібно, можете нічого поки що не вибирати. От далі йде саме цікавіше. Тут потрібно вибрати режим. Режим покращення кадрів. І що дає DLSS, це функція NVIDIA, TSR і FSR до AMD. Ну, якщо ви володар AMD, вибирайте TSR. Якщо ви володар NVIDIA, то DLSS. Взагалі, рекомендую, якщо ви хочете зменшити теж input lag і покращити свою гру, взагалі виключити DLSS і всі ці покращення, воно збільшить, звісно, ваш FPS, але зробить картинку більш мильною і збільшить input lag. А що по максимальному FPS? Ви вибираєте, звісно, до свого екрану. Якщо у вас там 144 Гц, виберіть там на 150, або хочете навіть на максимум. Це, звісно, ваш вибір. Але чим більше ставите, тим більше система старається видати FPS. Якщо у вас 150, якщо у вас 144 герцовий монітор, я думаю, що більше 150 ставити немає сенсу, але вибір за вами. Так, оцей параметр відповідає за обмеження кадрів на робочому, на головному екрані. В принципі, можете включити, виключити, нічого вони не дасть. А тут по налаштуванню вже якості можете поставити все на low, що нічого, в принципі, не зашкодить. Тому що якщо хочете кіберспортивні налаштування, ставити все на low і не паритись. Ну, якщо хочете щось подібного до моїх налаштувань і маєте нормальну карту графічну, то потрібно поставити дистанцію на високо, потім розширення теж, і post-progression якість. Дивіться, тут же вибирайте, спробуйте, я ставлю на максимум і мені все подобається. А Scope Quality. Цей параметр відповідає за те, як буде відображатися картинка в прицілі. Хто часто замітив, коли ви прицілюєтеся, FPS падає. Тому Можна вибрати, звісно, щоб у вашому прицілі картинка була прям ідеально якісна. Можете поставити quality, ну, FPS буде максимально дропатись і жерти сильно це все. Баланс, в принципі, я й не пробував, зразу поставив на перформанс, тому що досить серйозні дропи. Так, окей. Тут розібралися, в принципі, можете потикати для себе, щось вибрати, нічого не зашкодить, поекспериментуйте. Так, по звукам, дивіться, можете поставити чисто як в мене і не паритися, теж експериментуйте. Ось, наприклад, цей параметр відповідає за об'ємний звук. Якщо у вас хороша аудіокарта і хороші вуха, то можете попробувати потикати, включити. Ну, зараз з кожним оновленням у них якісь баги зі звуками. Перед цим я чисто бігав постійно на об'ємному звуку, зараз же ж його виключив і пробую так. Здається, краще. Тут мова. Мова — це мова ботів, якою хочете чути. Часто мене питають на стрімі, чому в тебе мова стоїть китайською чи ще якоюсь. Ну, не знаю, мене прикалує, смішно, поставив і не парюсь. Так, Post-Progression. Це те, що ми поставили quality ось в цьому якість. І ось цей параметр. Так, яскравість. Тут параметр відповідає за яскравість картинки. Чим більше яскравість, тим більше засвітів, звісно, більш біла картинка буде. Це насиченість. Поставив, щоб були кольори максимально насичені, тому все на максимум і контраст на мінімум. Ну, ви можете для себе, звісно, це все проекспериментувати, підстроїти картинку, а можете так, як в мене, і не паритись. Sharpness відповідає за оці квадратики, за різкість. І, наприклад, якщо ви бігаєте під обезболом, постійно по КД, вам, звісно ж, можна спокійно ставити там на одиничку, на двоєчку і не паритись. Ну, чим більше ставити параметр, тим більше ріжче картинка. Може, комусь зайде. Ну, наприклад, двоєчка, я думаю, це оптимальний. Коли граєте на термоприцілі або, ну, термо на голову, то, звісно, рекомендую ставити на 0. Воно зернистість максимально зменшить і буде максимально комфортно картинка. Так, по Control, дивіться, все це індивідуальне. Сенса мишки, потім в прицілі сенса, і це все можете самі під себе підібрати і не паритись. Оці параметри теж, закриття рюкзака, коли по вас стріляють, автоматично можна включити, виключити. Це все, звісно, спробуйте, потикайте, чи вам підходить. А якщо хочете закрити, звісно, свій Battle Record, щоб його ніхто не бачив, Отак, нажміть на Off, і всі, хто будуть дивитись ваш Battle Record, просто не зможуть. Наприклад, це корисно, коли ви там в паті граєте, когось з ваших вбили, ви так само їм сказали, що вони закрили, і вас закрито, то суперник, в принципі, не зможе оприділити, скільки вас в паті грає, і такого плану. Воно, звісно, не показує теперішнє паті, але по попередніх можна зробити деякі висновки. До речі, якщо вам було це корисно, якщо ви щось виняли з цього, хочете собі приблизні такі налаштування, звісно, буду корисний і вдячний за лайк і підписку, хто ще не підписався. Ну і я кожного дня майже стрімлю, що на YouTube, що на Twitch. Переходьте до мене. Дякую всім за підтримку. Будемо розвивати український контент разом, і чим більше його, тим краще. Тримайтеся, друзі, і перемога буде за нами. До зустрічі!